Вітаю, шановні члени журі. Вашій увазі пропоную результати дослідницької роботи «Система хмарного зберігання та обробки даних користувачів в мережах 5G». Роботу виконав Юр'єв Олександр Юрійович, учень 11 класу Київської інженерної гімназії. Науковий керівник Одарченко Роман Сергійович, професор, завідувач кафедри телекомунікаційних та радіоелектронних систем Національного авіаційного університету України. Педагогічний керівник Чутаєва Людмила Олександрівна, вчитель фізики вищої категорії. Мета роботи – розглянути варіанти впровадження технології 5G, особливо для автоматизації процесів. Розробити нову систему під назвою «Сервер Хмара Пристрій». Об'єкт та предмет дослідження – хмарне середовище та технологія 5G. В ході роботи було розроблено нову систему «Сервер Хмара Пристрій». Ідея полягає в тому, що пристрій не має інформації, що йому виконувати, коли та як. Ця інформація зберігається у хмарі, до якої пристрій має доступ, але в сам пристрій інформація не завантажується, просто він може її зчитувати із хмари. Перевагою такої системи є можливість дистанційного керування пристроями. Можна вносити зміни у код пристрою, а можна просто спостерігати за пристроєм. Причому за усіма одразу. Технологія 5G дає можливість об'єднувати багато пристроїв в одну систему. Було розглянуто повністю один процес, тобто цикл, який має виконувати пристрій. Всі етапи – відправка, отримка, обробка – були розраховані. В результаті отримано значення 25 мегабіт на секунду на один пристрій. Саме таку швидкість потребує один пристрій для коректної роботи. Важливо розуміти, що при цьому треба використовувати технологію 5G. В першу чергу тому, що технологія 5G розробила наднизьку затримку всього в 1 мілісекунду, а навіть і менше. Коли у тої самої попередньої 4G йде затримка, ну, в найкращому випадку 20 мілісекунд, а іноді навіть доходить до сотні. Після цього досліджували вже сукупність багатьох пристроїв, де приймають участь декілька приладів, для того, щоб порівняти середню швидкість і передачі із максимальною. Якщо пристроїв небагато, то середня швидкість незначно відрізняється від максимальної. Важливо розуміти, що найбільш таким затратним щодо передачі є етап трансляція від хмари до пристрою. І от саме ймовірність того, що буде накладання цих етапів один на один, є невеликою, особливо коли у нас небагато пристроїв. Але якщо у нас багато пристроїв, то середня швидкість починає незначно відрізнятися від максимальної.
Висновок: система сервер хмара пристрій дає можливість дистанційно керувати багатьма пристроями. Система потребує ще досліджень, наприклад, більше практичних досліджень, але їми вже займаюся. За розрахунками систему можна перевірити із технологією 4G. Як я вже сказав, основною її і недоліком є це велика затримка. Але за нескладного процесу можна поекспериментувати із 4G. На даному етапі розробляється ще програма для цього, а на теоретичному рівні система серйозних недоліків не має, особливо порівняно із її перевагами.